Речі, цікавий момент, що Янукович виявився таким, як Янукович, а не таким, як Лукашенко. Тобто Янукович любив владу за те, що вона дає йому якісь ніштяки, що він з того добре живе. А коли він зрозумів, що влада – це коли треба, як Сальвадор Альєнде, каску, автомат і щось там цей, робити таке, ризикувати дуже сильно, то він, та на що мені це треба? <laughs> І поїхав собі туди.
До речі, колись Добкін говорив дуже цікаву фразу в інтерв'ю, здається, Гордону, що Янукович повинен був вмерти. От що він, що якщо би він, ні, він буквально, це фактично там близько до тексту цитата з Добкіна, що він говорив, що Янукович повинен був вмерти.
Ну, вмерти не вмерти.
Якщо б він вмер після революції, ну так, як він так і каже, як Сальвадор Альєнде, то він би став там знаменем цього руху, і вони б там мали би... А так він кинув всіх і...
А Янукович у нас, він, як він ото було в тому мультфільмі, не хочу есть дело, хочу есть крем-брюле. <laughs> Тобто Янукович не хоче бути знаменем, хоче жити у власне задоволення, наскільки він собі його може дозволити.
Ну, це от золотий батон, це він і зіграв свою роль.
Та, от якось так. Тобто людина, яка владу розглядала як джерело певних корисних для себе надбань, а коли влада – це ще головний біль, і геморой, і ризик, то наша така влада? Така влада не потрібна. Тобто влада як самоціль йому не потрібна була.
В 2014 році, скажімо, можна було уникнути втрати Криму?
Ну, я, до речі, про Крим писав, до речі, з одним військовим говорив на цю тему, який був в Криму, який добре знає, не буду казати, він мене не уповноважував, але він орієнтувався. Я знаю, що ця людина добре орієнтувалася в ситуації. Я з ним говорив на цю тему, якісь йому питання задав. А він так на стелю подивився, каже, я не буду про це говорити.
Це особливість українських військових експертів. Вони ніхто ні про що не хочуть говорити. Якщо ви хочете послухати, ну, чинний військовий, ну, на жаль, у нас чинні військові, ну, чинні військові не обмежені межами служби, але у нас всі чимось обмежені, особливо хто на бюджетній роботі, то...
Ні, це був не експерт, це був на той момент чинний військовий. Чинний військовий. От. Так, чимось обмежені. Тобто, ну, з того, як ну, мені легко там в Києві міркувати, якби в Києві, але люди, які я спілкувався, тобто я тут в даному випадку я якби зробив синтетичний висновок з того, що розповідали люди, які орієнтувалися в кримській ситуації, де, зрештою, той самий Муженко на публіку каже, що могло бути інакше. Ну, Муженко, то людина, яка нормально орієнтується в ситуації, каже, у нас був план, ми могли діяти так. Турчинов каже, не знаю, що це був за план, я такого плану не бачив, не чув. Тобто, якось, ну, тобто є якісь, тобто, принаймні там серед людей, які добре орієнтуються в ситуації, Муженко публічно про це казав.